Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну.
Просторі і гаї тендітні, хороші, роботящі люди тут живуть, шанують звичаї, традиції народні. Село це Магдалівкою звуть, живе його історія й сьогодні. І хто не прийде, не приїде у село, тут рідне слово чути звідусюди, турбуються, підтримують його гостинні жителі, гостинні щирі люди. Тут українська пісня житиме віки, і, і вишиванка у пошані в кожнім домі. Тут рідна мова буде литися роки, і квіти тут цвітуть на підвіконні.
Земле моя рідна, моя Україно, як далеко розкинуті твої простори неосяжні, моря і гори, розлогі степи півдня, серед яких пливе Дніпро Славутич, немов оспівана голуба стрічка у русі дівочій косі, як історичний символ українського народу. Рідна ненько моя, не раз переживала ти дні боротьби і слави, коли гинули десятки тисяч дочок і синів. Мужньо переносила найважчі випробовування, коли гинули десятки тисяч твоїх синів і дочок. Багато разів ти відроджувалась, виростала з-під пожарищ і руїн, передавала естафету любові до життя, до неньки України, до українського народу.
Серед пахучих, квітучих рівнин Скалатчини, не доїжджаючи до села Теклівка, з прекрасним краєвидом, мов з-під землі виринав хутір, де було господарство Голоядів, найбільший будинок з-поміжних будів, якому було відведено кімнату для своєрідної читальні Просвіта та бібліотеки, заповненої творами українських письменників. Хутір був центром просвітницького ядра, постійно гомінкий зал, де збиралася молодь, яка вивчала вистави, звідкиля неслися чудові мелодії чудових українських пісень. Хочу заглибитися у незвичайне село Теклівка колишнього Скалатського повіту, де проживала звичайна сільська родина Григорія Голояда.
Великою, многолюдною була родина Голоядів, і уся ця сім'я полягла за волю України. А над дітьми та внуками височіє постать матері-героїні, яка їх народила, зростила та віддала народові до останнього. Це була пара заможніх, трудолюбивих селян, споконвічна любов до землі. Добрим ангелом-хоронителем була Магдалина Голояд, мати. Вона своїми натруженими руками благословила своїх дітей та внуків на святе діло. Господь нагородив цю щасливу українську родину трьома синами-соколами та двома доньками. Сини Володимир, Мирон та Павло, доньки Марія та Ярослава. Донька Марія померла ще зовсім молодою, залишивши двохрічного Володимира та доньку. Батько скоро одружився вдруге, а дітей виховувала бабуся Магда. Друга донька Ярослава вийшла заміж за Василя Стебельського. У них було четверо дітей – Ліда, Любомир, Богдан та Павло. Вона була секретаркою Союзу українок в місті Скалаті. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, тяжко захворівши, помирає мати Ярослава, а батька Василя в тисяча дев'ятсот сороковому році арештовує ен ка ве де. Не повернувшись з тюрми і не знайшовши його серед замордованих у тернопільській тюрмі, у тисяча дев'ятсот сорок першому році його, очевидно, кудись вивезли. Де загинув, невідомо. Четверо сиріт Стебельських оселилися біля бабусі та дідуся. Ще до того арештували вісімдесятилітнього дідуся Григорія за якесь там неславне зерно.
Батько Григорій перший в селі організовує гурток «Рідна школа». п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року першим підписав звернення до польської влади про дозвіл. Наступні підписи були його синів Павла, Мирона, Володимира та інших людей. З ініціативи Павла Голояда було створено спортивно-виховне товариство «Луг». У читальні просвіти щоденно бували активісти, просвітяни, борці за визволення України з-під польського гніту. Григорій Голояд благословив своїх дітей на священну працю в ім'я свого народу. Все їхнє життя і стремління було у відродженні рідного села та навколишніх сіл, всієї поневоленої України. Павло ще дитиною цікавився історією України, дивувався, чому немає правди, волі та добра на такій щедрій і багатій землі. Друзі Павла, а їх було багато, бачили в ньому справжнього патріота України. Навчання в школі засмучувало Павла. Він не чув рідного слова, пісні, такої мелодійної, як бувало чув вечорами в селі. Вступив ОУН, усвідомлюючи, що в ній можна знайти волю в Україні, правду. Мирон і Володимир, закінчивши сільську школу, поступили на навчання до гімназії. У гімназії вирувало неспокійне студентське життя. Крім науки, не переставав жевріти вогник боротьби проти насильства польської влади над знедоленим українським народом. Б- брати брали участь у усіх громадських та політичних заходах. Незважаючи на надзвичайну конспірацію, польські агенти, а також українці-запроданці, розгорнули широку мережу дозору за українськими сім'ями. Вони вистежували, хто з'являвся в селі чужий, як одягнений, що ніс, в якому часі й до кого заходив. Під підозріння попали Василь Турковський і родина Якова Пришляка з Вікна та родина Павла Голояда в Теклівці.
двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року шпигунами було досліджено приїзд Василя Турковського на Скалатщину, де він побував із важливим завданням. В Колодіївці на нього чекали Теодор Панас з Лежанівки та Стадник Семен з Теклівки. Досліджено також, що він побував в сім'ї Голоядів і поїхав далі. По дорозі зі Скалата до Гримайлова його арештували. В купе зроблено обшук, де знайдено заборонену літературу. Два револьвери, сорок сім куль, двадцять два набої, календар «Червона калина», документи, книжка «Таємниці сповіді» і запасний кашкет. Його арештували і зразу зробили обшук у Львові в його помешканні. Знайдено багато рефератів українською мовою. Але хіба це злочин? Злочином, скоєним проти українського народу, було б, якби він забув все своє минуле і не бажав б волі, так, як сьогодні. У селі Теклівка вбито агента поліції Івана Марищака. Сліди повели поліцію по домівках просвітян. Арештовано Голояда Павла.
Через два дні після арешту були засуджені Голояд Павло, Пришляк Яків, Метельський Олекса на кару смерті, але Метельському Олексі змінили кару смерті на довічне ув'язнення. На допитах герої трималися мужньо, їм дозволили прощальне побачення з батьками. Голояд переказав, якщо мати буде плакати, то він не хоче такого побачення, щоб вороги не тішилися. двадцять восьме квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року стало фатальним для Голояда Павла та Пришляка Якова. Між дванадцятою і тринадцятою годиною виконано вирок на подвір'ї тюрми. Їх судили за так званим терміновим судом, який лише напередодні страти був узаконений в Польщі.
Повісить злочинця, зловтішно рішили. То що ж бо злочинного хлопець зробив? За те, що невісти на смерть засудили, що він Україну гаряче любив. Вогнем непокори світилися очі. Злочинець не я, заявляє катам, то ваші сумління чорніші за ночі. Я чесно дивлюся у вічі людям. Пощади проси, вставай на коліна, служитимеш нам, подаруєм життя. Сатрапи, та як поміняти правдиве горіння на сіромертвозне і рабське гниття.
Не стали хлопці на коліна, хоч добре знали це кінець, гукнули слава Україні і вививка з-під ніг стілець, гукнули слава Україні.
І вибив кат з-під ніг стілець.
Мирона Голояда запровадено в Картузьку березу. Там в'язні вирішили розмовляти тільки українською мовою. На ранковій перевірці кожному вояку потрібно було назвати свій номер. Мирон був третій і вигукнув, як і домовилися. Наглядач обізвав його свинею та гумовою палицею шмагнув межи очі. З лиця потекла кров, він впав на землю зі скривавленим обличчям. Його піднімили і змусили знову встати у ряд, де він знову повторив три. Четверо поліцаїв кинулися на нього, копали важкими чоботами, били і без ознак життя поволокли в холодну.
Батько, прощаючись, тримався за одвірок. Галині мама на прощання подарувала рушник. Це було їхнє останнє побачення і остання зустріч. Через рік відвезли стареньких мучеників на Сибір. До цього призначеного раю це краще, чим опухши з голоду і холоду померти. Останньою гілкою їхнього роду зостався малий онук, який загинув на дідовім полі. Виорював поле, коли до нього приступили зі спецзагону карателі, спитали його прізвище і вистрілили впритул.
На Довбушевих схилах почулися постріли. Мирон метнувся. В таборі почалася метушня. Поспіхом згортають, згортають палатки та залягають за деревами. Оточення з усіх сторін. Це зрада. Він не думав про себе, він думав про те, щоб зберегти командира. Ніхто не почув пістолетного пострілу, яким убив себе Мирон, будучи пораненим в ногу. По білому обличчі стікала свіжа кров. Один із часників підскочив і всадив йому ще дві кулі в голову.
Пізно вночі Володимир пішов у криївку, бо постійно московські банди нападали то на одне, то на друге село, робили по хатах обшуки. Володимир затримався в дверях і глянув на Галину. Погляди їхні сумно зустрілися. «Прощай», – промовив, «до зустрічі», – тихо відповіла, але сумний осадок зостався від слова «прощай». Вийшовши на двір, сперлася на одвірок, глянула на дорогу. З гори чекісти гнали коней. Коні волочили трьох підпільників, які застрілилися самі у безвихідному становищі. Коні шаленіли, пручалися з жаху, а голови повстанців билися об груддя промерзлої землі під нелюдський регіт солдатів. Галина глянула і побачила Володимира. Кров з рани на голові змішалася з порохом, але це почорніло до невпізнання.
Перед нашими очима і пам'яттю стоять вони, сини Магдалини і Григорія Голоядів, Павло, Мирон, Володимир, дочки Марія, Ярослава, внуки Богдан, Ліда, Павло. Магдалина ще маленькими повела своїх синів дорогою любові до рідного народу, дорогою визвольної боротьби, дорогою на ешафот. Першим на ешафот зійшов її найстарший син Павло, якого поляки повісили двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в тернопільській тюрмі. За Павлом віддали своє молоде життя Мирон, Володимир, дочки і онуки. Неоплакані материнською сльозою їхні могили, бо вісімдесятилітні Магдалина і Григорій, забрані катами і вивезені на Сибір, померли з голоду. На Україну повернулася лише внучка Лідія, яка проживала щонедавно в селі Магдалівка. Другий рід продовжили діти Ганна Валійон, Олег Валійон та внуки Ульяна, Ростислав, Юлія.
Пречиста блакить небес у безмірній висоті України, як праведна душа народу. Ні, немає на світі кращого неба, ніж небо України. Немає на світі кращої землі, ніж наша українська. Немає на світі стільки самовідданих, сміливих, нескоренних, сміливих, нескоренних, непохитних героїв, яких породили українські матері. Слава нашим довготерпеливим, нашим багатостраждальним матерям! Слава нашим героям нескоренним, які віддали своє життя за волю України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!